У цій водоймі в селі Хотин Шпанівської громади 30 червня потонув 35-річний чоловік. Його тіло діставав водолаз Богдан Пелеш.
Там на місці як розказали, що він не вмів плавати. Вони вже збиралися їхати до хати, а він каже, напослідок ще раз схожу. І дали його до самого ранку, думали, може, де ходить. До самого ранку він не прийшов.
Це трапилося на одному з кар'єрів, який знаходиться біля бази відпочинку «Партизан». За словами власника комплексу Ігоря Свистуна, відповідальність за водойму він не несе. А навколо кар'єру висять знаки із забороною купатися.
Якщо нам по аукціону вдасться взяти їх в оренду, то, звичайно, я як власник, скажімо, того комплексу або цього, якого нам ще додадуть, скажімо, в оренду довгострокове тимчасове користування, то, звичайно, ми будемо думати над тим, щоб таких ситуацій було якомога менше або краще зовсім не було.
Наразі ці водойми перебувають у власності Шпанівської громади, каже голова Микола Столярчук. За його словами, грошей, щоб найняти рятувальника, у громади немає. Та додає, що вони впродовж 3 років готують документи, аби виставити цей кар'єр на аукціон.
Чому ви там рятувальника якогось не поставили, щоб він там чергував на тих кар'єрах?
Це має бути якесь комунальне підприємство, тобто в складі в нас в структурі сільської ради такої людини передбачити не можемо. Хочу подавати на аукціон, щоб ці кар'єри передати, не то що передати, щоб там був власник, який безпосередньо відповідав.
За інформацією речниці ДСНС Рівненщини Олесі Терещук, від початку року у водоймах області загинуло 18 людей.
Відпочивайте лише у спеціально відведених для купання місцях, де обладнані рятувальні пости. Це гарантує, що у разі надзвичайної ситуації вам буде надана кваліфікована допомога. Перш ніж кидатися на допомогу людині, що тоне, повідомте про ситуацію рятувальникам за номерами 101 або 112.
Зі слів Олесі Терещук, нині на Рівненщині пройшли перевірку та мають дозвіл для купання 12 водойм. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.